Проблема інсульту на Закарпатті є першочерговою такою самою, як і в цілому світі. Як ви самі сказали, це така катастрофа, яка відбувається раптом, коли її менше всього люди чекають. Ясно, маса людей ходить з такими захворюваннями, які є чинником ризику виникнення мозгового інсульту. Це гіпертонічна хвороба в першу чергу, це порушення ритму серця. І тому ця категорія людей повинні приймати ліки для того, щоб не сталася ця катастрофа. Інсульт стається вранці після пробудження. Людина прокидається і затрепла нога, ослабла нога, ослабла рука, порушилася мова, може порушитися зір. Інколи буває таке, що ці симптоми швидко зникають, і потім хворий собі думає, а, може я просто перележав, і нічого собі з того не дає. Друга справа, що ці симптоми не проходять, і вони так само думають, що може, все пройде і я піду. Тим паче, що тепер люди на роботу не ходять, як раніше на завод на 8 годин. Маса людей вільних дуже часто звертаються до лікаря на другу, третю, а то й четверту добу, коли вже ніяких допомог ніби не допомогло домашнє лікування. Це дуже погано. Це дуже погано, тому що на сьогоднішній день існує цікаве лікування – це тромболітична терапія. Якщо у хворого стається тромб, то його можна в перші 2-3 години розчинити і відновити кровообіг у головному мозку, і тим самим спасти головний мозок. Як потрапити в лікарню, знає швидка допомога. У нас прекрасно працює в місті швидка допомога, і всі знають, що з інсультом хворого треба вести швидко на БАМ. Там в приймальному відділенні, доки хворий приїжджає, уже лікар чекає, невролог чекає для огляду. І в минулому році ми зробили два тромболізиси, ми зробили в нашій лікарні в судинному відділенні на БАМі. Два зроблені у Мукачеві. І після тромболітичної терапії зразу парез відходить і хворий знову має відновлену кінцівку. Якщо ми не встигаємо відновити лікування, відновити кровообіг головного мозку, то лікування триває довго. Ми мусимо зберігати мозок, ми мусимо давати ліки, які зберігають, покращують обмін речовин головного мозку. А це вже довге і тривале лікування. Реабілітація таких хворих так само триває надзвичайно довго. Сам по собі інсульт чим страшний? В першу чергу, висока смертність. У нас в Закарпатті за минулий рік померло від мозкового інсульту 455 хворих.
Це майже кожний п'ятий. Кожний п'ятий, хто переніс інсульт, помер. Хочу вам сказати, що померло 100 чоловік працездатного віку. Тобто із тих 455 кожен п'ятий – це особа працездатного віку. Крім того, що люди помирають після мозкового інсульту, є друга велика проблема – це порушення функції. Вони стають інвалідами. Вони не можуть обслужити навіть себе. В першу чергу не можуть ходити, паралізована нога, тяжко самому їсти. У многих порушується мова, розвиваються мовні порушення. І саме гірше, що після перенесеного інсульту доведено порушуються пізнавальні функції людини. Він починає багато соображати. Його інтелектуальний рівень паде. І такі хворі через рік, через два, через три стають обмеженими. Ця трагедія сімейна дуже важко переживається. Тому таких катастроф має бути якомога менше. А щоб їх було менше, що треба робити? Треба приймати гіпотензивну терапію. Треба приймати ліки для пониження артеріального тиску. Треба звертатися до кардіологів, які займаються, сімейних терапевтів, і старатися, щоб артеріальний тиск був в межах максимальний систолічний не вище 140, а діастолічний не вище 80-85. На сьогоднішній день ми маємо стільки ліків, такі можливості, що якщо хворий прийде до лікаря і буде цікавитися цим, то я думаю, що і сімейні лікарі, і кардіологи зможуть йому підібрати такі ліки, щоб тиск. Залишається лише за пацієнтом. Треба бути, до себе, люблячим себе. Треба старатися собою займатися, не думати, що хтось десь колись поможе. Якщо людина сама за себе не піклується, ніхто за неї піклуватися не буде. Крім препаратів гіпотензивних, на сьогоднішній день обов'язковий прийом у осіб із чинником ризика виникнення інсульту слід приймати препарати антиагреганти. Це звичайний аспірин. Аспірин, аспекард, кардіомагніл. Їх теж багато на нашому ринку. Все, що виписує кардіолог чи виписує невролог, треба приймати регулярно. Крім того, бажано навіть мати щоденнички. В тих щоденничках записувати, який в мене був тиск. Це не обов'язково щодня робити, але бажано робити хоча б 2-3 рази на тиждень. Ходити раз в півроку на прийом до сімейного лікаря і перевіряти свої параметри крові.
Який високий холестерин, тригліцериди. Це все знають наші лікарі. Якби людина за собою слідкувала, то, напевно, цих інсультів було би значно менше.